І камери чи ні, тому що хлопці, ви знаєте, були в нас.
Він сказав, що добре, ми зустрінемося, обов'язково я надам свою допомогу.
Підписав договір Ганни Володимирівни, договір пішов.
Які документи потрібні для того, щоб прописати?
Я проголосувала.
Машину продавали.
Доброго дня.
Алкогольні напої. Також 18-річного віку та неповнолітнім особам.
Я спільно з напарником обслуговую Білецьку територіальну громаду, в яку входить 10 населених пунктів, загальною кількістю приблизно 12 тисяч населення. На даний час наше місце розташування знаходиться в селі Плотича, в Білецькій поліцейській станції. До того часу я був дільничним інспектором поліції, який обслуговував Тернопільський район. На даний час ми є поліцейські офіцери громади, ми пройшли відбір, тримісячне навчання, здали успішно екзамени. Білецька територіальна громада забезпечила нас приміщенням, в якому ми здійснюємо прийом громадян, також забезпечила нас автомобілем, оргтехнікою, тим всім необхідним для подальшої роботи. В обов'язки поліцейського офіцера громади входить розгляд звернень громадян, робота з підобліковим елементом, дотримання також правил дорожнього руху. Саме головною метою нашої роботи є забезпечення безпечного середовища на громаді.
З метою створення безпекового середовища нашої громади, за нашої ініціативи ми звернулися до органу місцевого самоврядування, саме до голови ОТГ, з пропозицією встановити камери спостереження. Станом на сьогодні в нас вже одна камера відеоспостереження, яка зчитує номерні знаки з автомобілів, встановлена і працює. Також за нашою ініціативою ми вирішили десь з органом місцевого самоврядування закупити декілька камер, які будуть встановлені на аварійно-небезпечних ділянках нашої громади.
Кожен тиждень з офіцером, поліцейським офіцером громади ми зустрічаємося тут у мене і обговорюємо, які є питання першочергові. Профілактично ми проводимо по магазинах на рахунок торгівлі алкоголем і сигаретами, на рахунок дітей. Також по благоустрою не звертають увагу на рахунок спалювання трави і викидання сміття.
З поліцейськими офіцерами громади в селі у нас знаємо їх. Хлопці працюють, ми ними дуже задоволені. От недавно була кража по сусідству вугілля. Оперативно, буквально за день-два вона була розкрита.
Поліцейський офіцер громади Яржевський Юрій Петрович часто заходить до нас в магазин, цікавиться роботою, Чи все в нас в порядку, чи немає правопорушень, з ним можна поспілкуватися, все, що потрібно для роботи, для дотримання закону.